Для активних містян.
Цей майданчик буде безкоштовний.
В Інгульському районі КП «Миколаївські парки» будують спортмайданчик з тренажерами. Баскетбольна суперліга повертається до Миколаєва. Проаналізуємо перші домашні матчі Ніко Баскета. Подолати дисбаланс на ринку праці.
Об'єднання зусиль, розбудова партнерств.
Розкажемо про проєкт з розбудови місцевого партнерства зайнятості. Сьогодні понеділок, 13 жовтня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Вночі в Миколаївській області сили ППО збили 5 шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Про це повідомили в ОВА. Крім цього, вчора росіяни 6 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Унаслідок ударів ніхто не постраждав. На Одещині внаслідок атаки російських безпілотників спалахнула масштабна пожежа на складах. Постраждала одна людина. Про це повідомили в ДСНС. Також, за словами голови ОВА Олега Кіпера, окупанти атакували цивільну інфраструктуру. Вогонь від пожеж охопив понад 5 тисяч квадратних метрів. Горіли склади з тканиною, одягом, пакувальними матеріалами та швейним обладнанням. Згорів і автомобіль. До ліквідації пожежі залучили 56 рятувальників, 16 одиниць техніки, а також підрозділи Нацгвардії та комунальників. У Мигіївській громаді поліцейські затримали 57-річного чоловіка, який, ймовірно, застрелив свого племінника. Про це повідомили в Нацполіції Миколаївщини. Після скоєного підозрюваний сам зателефонував на 102. Далі на місце виїхали слідчо-оперативна група, криміналіст і судово-медичний експерт. У літній кухні правоохоронці виявили тіло 34-річного загиблого чоловіка з вогнепальними пораненнями. Карабін і стріляні гільзи. За попередніми даними, чоловіки напередодні разом випивали, після чого між ними виникла сварка і бійка. Дядько дістав мисливський карабін і кілька разів вистрілив у племінника. Той помер на місці. Затриманому оголосили підозру в умисному вбивстві. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. У Миколаєві екоінспектори виявили незаконну вирубку 16 дерев поблизу ринку «Колос» на вулиці Будівельників. Як повідомили в Державній екологічній інспекції, такі дії є порушенням природоохоронного законодавства та завдають шкоди довкіллю й громаді міста. Матеріали справи передали до правоохоронних органів для встановлення осіб, причетних до порушення і притягнення їх до відповідальності.
Влада, громада і центри зайнятості разом долають дисбаланс на ринку праці. На Миколаївщині реалізують проєкт з розбудови місцевого партнерства зайнятості. Це ініціатива Міжнародної організації праці, що впроваджується Українською асоціацією центрів підтримки бізнесу. Зокрема, в рамках цього проєкту у Миколаєві провели цикл з 4 тренінгів під назвою «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес». Детальніше про мету цього проєкту, а також як він допомагає людям у працевлаштуванні, розкаже Катерина Рупташ.
Працюю 13 років з дітками з порушенням слуху і також із паняночками 50+.
Хореографка Ксенія – одна із учасниць бізнес-тренінгу «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес». Протягом 5 днів майбутні підприємці працювали над власними ідеями та отримували практичні знання для написання бізнес-плану. Ксенія розповіла, саме під час навчання доопрацювала свою ідею і тепер готується втілити її у життя.
Я сюди прийшла із більш масштабним проєктом створити студію руху. Ось, але уже пройшовши декілька днів навчання і проаналізувавши всі ризики і можливості, я зрозуміла, що саме в моєму випадку краще не створити одне таке масштабне місце, а розділити на там 4 маленькі, щоб це було зручніше для моєї цільової аудиторії.
Навчальна програма з інструментів створення власної справи розроблена Міжнародною організацією праці і опробована у 70 країнах світу.
Basically, we started the implementation of this program in 2018.
Ми розпочали впровадження цієї програми в 2018 році.
We trained more than 70 trainers, and I think 20 more are in the process of being trained.
Ми навчили більше 70 тренерів і ще 20 зараз в процесі отримання сертифікації. За цей час в Україні майже 5 тисяч людей пройшли цю програму. Близько 25% з них відкрили свою власну справу без нашої грантової підтримки.
About 25% of them started their own business without any financial support from us.
На Миколаївщині навчальна програма стала частиною проєкту Міжнародної організації праці, який впроваджує Українська асоціація центрів підтримки бізнесу. Ініціатива з розбудови місцевого партнерства зайнятості має збалансувати ринок праці в Миколаївській області.
Нам вдалося опитати більше 700 людей. Ви бачите результати: 82% жінки, менше чоловіків, але ми розуміємо, чому ситуація зараз така. 48 упевнені, що їх навички сьогодні актуальні на ринку праці. 56 хочуть працювати. Тобто вони є активними сьогодні шукачами роботи. І третина готові вчитися.
Опитування, проведене в рамках проєкту, виявило: головна перешкода – вікова дискримінація, а також нестача вакансій, низький рівень оплати праці та брак цифрових навичок. Окремо дослідили ситуацію серед ветеранів. Із 179 опитаних 75% наразі не працевлаштовані, 57% активно шукають роботу і лише 13% пройшли будь-яке навчання після служби.
Ми не маємо зачасту якоїсь послуги, якогось, ну, конкретного дійства не через те, що його взагалі не існує, а взагалі те, що ми не знаємо, де і як його знайти, де як отримати цю інформацію. І оця площадка МПЗ, вона, місцеве партнерство зайнятості, вона дає велику надію.
Це одна з наймасштабніших ініціатив у світі, спрямованих на підтримку малого бізнесу. Тож цей проєкт покликаний дати ще один шанс ветеранам, людям з інвалідністю, переселенцям та іншим реалізувати власні бізнес-ідеї. Так, переселенка з Херсона Діна планує відкрити у Миколаєві магазин морепродуктів.
Хочеться чогось, наприклад, знайти те, що було там в Херсоні. Те, що було там в Херсоні, це для мене, я сама дуже люблю рибу, морепродукти в будь-якому виді. І там цей магазин, який в нас був там, він мені дуже подобався. І тут ось я хочу такий же магазин, щоб був тут, тому що, об'їздивши весь Миколаїв, я не знайшла тут такої риби, таких морепродуктів, тобто готової страви.
За її словами, цей проєкт допомагає зрозуміти, з чого почати і як крок за кроком вибудовувати власну справу, адже передбачити всі нюанси на старті неможливо. За результатами конкурсу грантових заявок 40 кращих бізнес-планів отримують по майже 3 тисячі доларів для реалізації своїх ідей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. На Житомирщині прикордонники затримали 4 чоловіків, які намагалися нелегально виїхати з України. Як повідомили у Державній прикордонній службі, затриманими є троє жителів Харкова та один із Миколаївщини віком від 33 до 41 року. Вони планували незаконно перетнути державний кордон, пояснюючи свій вчинок нібито бажанням знайти краще життя. У ДПСУ зазначили, що затримані намагалися потрапити до країн Євросоюзу, проте Житомирська область має кордон лише з Білоруссю. Український інститут національної пам'яті оновив перелік історичних діячів і подій, пов'язаних із російською імперською політикою. До списку більше не входять кілька постатей, чиї імена під час минулорічного перейменування в межах деколонізації були вилучені з топономії українських міст, зокрема і Миколаєва. Згідно з оновленим документом, до переліку внесено 48 постатей. На думку експертів інституту, відтепер ці діячі не Вважаються носіями російської імперської ідеології. Відтак, їхні імена можуть бути повернуті до міської топонімії, якщо на це буде бажання місцевих громад. Серед таких діячів будівничий Миколаєва Михайло Фалєєв, учений Микола Пирогов, драматург Антон Чехов, вчений Іван Павлов, художник Карл Брюллов, письменники Олександр Герцен, Володимир Короленко, Микола Некрасов та інші. В інституті додали, що документ не є остаточним і надалі буде доповнюватися. В Інгульському районі Миколаєва комунальне підприємство «Миколаївські парки» будує сучасний спортивний майданчик із тренажерами. Простір стане ще одним місцем для активного відпочинку містян. Завершити роботи планують до кінця року за сприятливих погодних умов. Подробиці дивіться далі від Олександри Долматович.
У Миколаєві продовжують створювати комфортні умови для дозвілля містян. В Інгульському районі комунальне підприємство «Миколаївські парки» розпочало будівництво нового спортивного майданчика з сучасними тренажерами.
Завдяки доручення міського голови Олександра Сєнкевича ми почали будівництво в різних районах міста Миколаєва спортивних майданчиків. Як вже миколаївці бачили, перший спортивний майданчик ми встановили в центральному районі на Флотському бульварі, і він себе за цей час зарекомендував дуже гарно.
Тож такий майданчик на Флотському бульварі вже користується попитом серед миколаївців, відзначає фахівець комунального підприємства Юрій Нефьодов.
Наші мешканці люблять туди приходити, займатися спортом з самого рання і до самого вечора. Влітку там майже не було місця, де пройти, бо там і підлітки займаються спортом, і навіть люди дорослого віку.
На підприємстві кажуть, новий майданчик в Інгульському районі планують відкрити до кінця року, та тривалість робіт залежить і від погодних умов.
Далі ми плануємо розпочати будівництво вже з нового року в інших районах нашого міста. Також хочемо зазначити, що на даному етапі працює підрядна організація. І ще саме головне, що цей майданчик буде безкоштовний, то кожна людина нашого міста може приїхати і комфортно позайматися спортом.
До розробки проєкту долучилися головний архітектор міста Євген Поляков та депутат міської ради Юрій Степанець, щоб майданчик був не лише зручним, а й доступним для всіх.
Хочемо подякувати Євгену Полякову і Юрію Степанцю за їхню підтримку, за консультації в створенні даного спортивного майданчику, бо це буде не просто спортивний майданчик, це буде інклюзивний спортивний майданчик для людей з інвалідністю, які зможуть прийти і зручно займатися спортом і підтримувати своє здоров'я.
Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаїв після трирічної перерви повернувся великий баскетбол. У спорткомплексі «Надія» місцева команда «Ніко Баскет» провела два матчі у рамках Суперліги України. У першій грі миколаївці поступилися черкаським мавпам 81-86, хоч до останньої хвилини зберігали шанси на перемогу. Другий поєдинок проти харківських «Соколів» завершився для миколаївців також невдало – 66-89. Суперники домінували на підбираннях і контролювали весь темп гри. Після цих поразок «Ніко Баскет» опустився на 9-те місце у турнірній таблиці. Наступні матчі команда проведе 18 і 19 жовтня проти Дніпра та Запоріжжя. Наостанок про погоду цього вівторка, 14 жовтня, у Миколаєві буде хмарно увесь день. Без опадів. Температура коливатиметься від 4 до 14 градусів. Вітер переважно західний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 65%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо останнього рішення Українського інституту національної пам'яті про деяких історичних діячів, чиї імена раніше носили вулиці Миколаєва. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.